На вулицях Житомира активно продають конвалії. Букети квітів можна побачити на вулицях Михайлівській, Довженка, Небесної Сотні. Продавчиня розповідає, що як ніколи ліс усіяний такими первоцвітами.
Що є, то є. Збираємо в лісі, бо дуже розмножається. Ну, зараз заростає ліс взагалі. У нас раніше ягоди росли, а зараз вся конвалія.
Проте, наскільки законно продавати конвалії, екологи пояснюють, що насправді продавати таку квітку можна, але ту, яку виростили вдома.
В лісовому масиві, якщо ми виявляємо, да, це є порушенням, і ми тоді накладаємо стягнення. На ринку довести, що це не домашнє, дуже важко, тому що, ну, як правило, але я вам скажу так, як правило, люди продають саме домашнє. Ну, тому що воно в них виросло, і вони його продають, якийсь, із того мають якийсь, да, додатковий собі там невеличкий дохід там, до пенсії, скажімо так. Конвалія не належить до червонокнижної рослини, вона не являється в Червоній книзі України. Деякий час, там декілька років тому, на неї була заборона на зривання і реалізацію, тому що конвалія в собі несе дуже такі активні лікарські властивості, дуже корисна для здоров'я, тому заборонено було, тому що її активно знищували. Зараз дуже багато цієї рослини, саме конвалії, і не лише конвалії, будь-яких інших, вирощують люди на своїх присадибних ділянках.
А ось зривати будь-які первоцвіти у лісах Житомирської області заборонено, кажуть екологи.
Операція «Первоцвіт» тривала з 20 лютого по 16 травня, вона вже закінчена. В рамках цієї операції проводились рейдові заходи в лісових масивах переважно області та на ринках області. В лісових масивах частіше, в лісових масивах виявлено 78 порушників, на них складено 78 відповідно протоколів за статтею 70 Адміністративного кодексу України та сплачено штрафи. Ці штрафи близько 4 тисяч, там насправді штраф за один протокол невеликий, він 51 гривню. Якщо це червонокнижна рослина, там штраф збільшується, тому що вони під особливою охороною. І за кожну зірвану квітку нараховують, ну, за рослину або квітку нараховуються ще збитки відповідно. Там від, здається, за одну квітку там від 40 гривень і вище. Ну, в залежності від того, який вид, сорт і так далі.
Екологи закликають не зривати будь-які квіти у лісі, а особливо рослини, які занесені до Червоної книги України.